Всім привіт! Вийшов прогулятися по райончику і вирішив записати вам відео, як ми шукали квартиру у Вроцлаві. Можливо, комусь буде цікава і корисна така інформація. Шукали ми трьохкімнатну квартиру з гарною транспортною розв'язкою, оскільки ми не знали ще, де ми будемо працювати, де діти будуть в школу ходити. Тому для нас важливо було, щоб недалеко від нашого житла був хороший такий пристанок, з якого можна було доїхати в різні куточки цього міста. Також ми шукали житло, щоб місячна оплата з усіма рахунками, тобто мешкання, світ, газ і все інше, було до 4,5 тисяч злотих. Першим ділом, мабуть, так як і всі роблять, почали шукати через групи в Фейсбуці. Знайшли групу Вроцлава «Винайм мешкання» і написали там своє повідомлення, що шукаємо трьохкімнатну квартиру. З перших хвилин нам почали приходити різні пропозиції. Більшість з них були від ріелторів. Ну, і багато таких були, що писали, що це їхня квартира, але на неї великий спрос. І для того потрібно, щоб забронірувати її, поки ми приїдемо, подивимося. Тобто скиньте нам там 100 чи 200 злотих, і ми вас будемо чекати. Ну, зрозуміло, що це, як так правильно красиво сказати, розводняки були. Тобто ми не реагували на такі повідомлення. Кілька днів ми чекали на гарні пропозиції, ну, в результаті нам писали одні аферісти. Почали писати на різних форумах, як краще зняти мешкання у Вроцлаві. Ну і нам посовітували або через ріелтора, або через OLX напряму, через, ну, поляків винаймувати. Через OLX нам не сильно хотілося винаймувати, тому що дуже велика кауція на квартири. І не завжди вони, поляки, хочуть вертати її. Тому все-таки вирішили спробувати через ріелтора винаймувати, бо ріелтори обіцяють, що вони там серйозно займаються нашими ділами, пошуками квартири. Плюс потім, коли з хазяїном якісь непонятки, вони допомагають рішити любі питання і допомагають в кінці, коли закінчується умова, тобто вернуть кауцію.
Далі в групі Вроцлава я написав, хто може посовітувати провірених ріелторів, тобто, щоб дали нам якісь контакти. Дали нам два номера телефона двох ріелторів. Я позвонив на перший номер, тобто сказали, з усім поможуть, все зроблять, тільки я спитав, яка їхня, тобто, скільки коштують їхні послуги. І вона мені сказала, що 100% від винайму квартири. Тобто, якщо квартира коштує там 3,5 тисячі, скажімо так, в нашому випадку 3300. Тобто, виходить, ми повинні їй заплатити 3300 за її послуги. Позвонив я до наступного ріелтора. Вона сказала, що її послуги коштують 50%, але від повної ціни, тобто винайм плюс комунальні послуги. В нашому випадку це 4,5, тобто їй ми повинні заплатити 2250. В принципі, 1000 злотих різниця, то ми вирішили все-таки співпрацювати із другим ріелтором, з Вікторією. І плюс, оскільки любий переїзд — це затрати, тобто вона дає відстрочку на платіж. Тобто оці 2250 вона поділила нам на два рази. Тобто ми вже заплатили їй половину і в наступному місяці ще половину заплатимо. Що входить в послуги ріелтора? Тобто першим ділом вона вислухала всі наші побажання і шукає квартиру таку, як ми хочемо. Питає, який район ми хочемо, ну, всі наші побажання. Потім вона присилає нам фотографії квартир. Якщо нам якась подобається, влаштовує ціна, квартира, місце знаходження, тоді вона їде в цю квартиру і знімає там уже відео. І присилає нам уже тоді відеоотчет. Далі, якщо нам подобається, вона назначає зустріч із хазяїном. Ми приїжджаємо разом з нею, з хазяїном, вже дивимося квартиру, якщо все влаштовує, вона підготовує документи нам, робить для документації, щоб потім, коли ми будемо виїжджати, не було якихось непоняток. Тобто робить фото, відео, щоб потім можна було порівняти вже в кінці, і щоб хазяїн не просто так не забрав нашу кауцію.
Потім ріелтор перевіряє документи на квартиру, тобто документи хазяїна і чи немає на квартирі ніяких заборгованостей по комунальним послугам. Якщо все всіх влаштовує, підписуємо умову з хазяїном, підписуємо умову з ріелтором, і до кінця цієї умови ріелтор вирішує всі наші проблеми, які б не були. Тобто все, що нас не влаштовує, ми пишемо йому, і він з хазяїном потім все вирішує. В принципі, на словах, як завжди, все хорошо, все класно. Ну, подивимося. Тобто поживемо трошки, подивимося, як будуть з хазяїном у нас дружба, яка буде. Ну і понаблюдаємо за ріелтором, буде він реагувати на якісь питання наші чи ні. Квартиру ми шукали 2 тижні. На протязі 2 тижнів кожен день ріелтор присилав нам, ну, в основному по дві пропозиції, але не сильно вони нам подобалися, бо за наш бюджет всі квартири були на окраїнах, а нам хотілося поближче все-таки до центру, щоб було. Тобто вибирали, вибирали, так трошки крутили носом, очікували все-таки, що буде така супер пропозиція, яку просто так подивишся на фотографії і захочеться взяти. Ну, оскільки нам потрібно було, в нас вже там умова закінчувалася в тому місці, де ми жили. Тобто вже якось так строки піджимали потрошку. І прислала вона нам квартиру, в якій ми зараз винаймуємо. Якщо чесно, відразу вона нам не сподобалась, тому що відео, яке нам прислали, було зроблено ще коли там жили люди, а жили там студенти, і така сильно захламлена була квартира. Ну, оскільки вона знаходиться в дуже класному місці, з хорошою транспортною розв'язкою, тут практично в центрі, то все-таки вирішили приїхати і вже так наживу подивитися. Можливо, десь щось там підправимо, підмалюємо і, в принципі, може і так піде. Домовилися з ріелтором про зустріч. Вона позвонила там хазяйки. Коротше, на другий день ми приїхали подивитися цю квартиру. Коли приїхали, зайшли, так, поняли, що не то, що ми хотіли знайти. Ну, в принципі, що, квадратура хороша, місце знаходження хороше, все остальне, в принципі, вирішили, що самі зробимо, під себе підстроїмо з часом. Но хазяйка попалась така, в принципі, поки що хороша, невідомо, як там далі вона себе поведе, яка пішла нам на зустріч, і вона поцікавила, що нас не влаштовує. Нас не влаштовували там, ну, те, що було трошки грязнувато, то понятно, після студентів, там 4 хлопця жили, тобто то поубирається. В принципі, такого поломаного нічого не було. Таке трошки там Ну, як сказати, ну, коротше, були трохи проблеми по ремонту, так сказати. Там треба було стіни трохи підкрасити, дещо там підправити трошки. Ну, хазяйка пішла нам на зустріч і сказала, що вона все повністю зробить так, як ми хочемо. Перегляд квартири ми робили 1 липня, а переїжджати ми хотіли після 14-го, оскільки в нас та квартира ще була оплачена, тобто ще потрібно там було з деякими документами, з роботою порішати питання. Тобто не хотілося нам лишнього переплачувати за оці 2 тижні. Тому ми поцікавилися в ріелтора, чи можна буде зробити так, що ми забронюємо 1 числа, а з 14-го потім вже будемо оплачувати. Вона поговорила з хазяйкою, хазяйка согласилася, но попросила якийсь завдаток дати, щоб ми не злиняли. Ми так поспілкувалися, вирішили віддати повністю кауцію. Кауція за квартиру була сума одномісячного винайму, тобто 3300 у нас кауція. Ми її в перший день віддали, обмінялися з хазяйкою контактами, ну і поїхали додому. Вже починаючи з наступного дня, хазяйка почала нам присилати різні там повідомлення, що вам додати, деякі тумбочки поставити, чи стільці поміняти, чи якийсь там ковер положити, наприклад. Потім вона вирішила все-таки покрасити стіни всередині, тобто вона цікавилася, який ми хочемо колір, щоб нам більше підходив. Тобто всі питання вона рішала з нами, тобто сама нічого не робила, тобто старалася зробити так, щоб нам пасувало. На протязі 2 тижнів хазяйка зробила ремонт. В принципі, нас все влаштовує. 14 числа ми приїхали і вже підписали умову, обмінялися ключами і заплатили кошти. Кошти заплатили ми з 14 до кінця місяця. Так, скільки ж нам вже обійшлася ця квартира і які оплати ми будемо робити кожен місяць. Обійшлась вже нам 3300 кауція і 2250 послуги ріелтора. Половину вже віддали, половину віддамо в наступному місяці. Місячна оренда трьохкімнатної квартири 62 квадратних метра, практично в центрі Вроцлава, 3300 злотих. І комунальні послуги, світ, газ, інтернет 1200. Тобто в сумі нам Должно обходитися 4,5 тисячі. Оскільки ми в Вроцлаві недавно, то, в принципі, я не знаю, це дорого чи дешево. В будь-якому випадку нам рік ще, в будь-якому випадку ми будемо жити, бо не хочеться оставити кауцію хазяйки, якщо ми розірвемо умову. Ну, а далі вже, я думаю, роззнакомимося і будемо знати, можливо, десь вигідніше можна зняти. Бо якщо порівняти з тим, із цінами в цьому містечку, де ми жили, і з Вроцлавом, то, звісно, різниця дуже велика, бо ми там винаймували 100 квадратних метрів будинок, приватний будинок, за 3 тисячі злотих. Ну, не знаю. Напишіть в коментарях, дорого це чи дешево. Занесли ми трохи свої вещі. Така у нас квартирка. Це одна спальня. Такий коридорчик. Це я. Це у нас кухня. Ну, в принципі, на кухні все є, що треба. Тут такий салончик. Кондиціонер. Та, тепер точно не жарко буде. Балкончик. Видок такий вообще клас. Такий угловий у нас балкончик. А, красивый город. И там ще одна комната. Метла у нас есть. Самое главное, что есть метла. Такий диван шикарный. Телек, інтернет. Це все наші вещі. Це ще не всі. Там ще в машині багато, половина як мінімум.
Хозяйка нам привезла.
Ще одна комната.
Да, конечно, непривично з такої висоти дивитися, ну стрьомно трошки. Ну нічого. Ну, в принципі, хатка непогана. Койко место свободне, може, кому надо. О, надо петлю змазать, двері скреплять. Стиралочка, туалет, душ. Я. Пятно якесь. В принципі, нам нравится. Головне петлю змазати. В принципі, хата непогана. Така у нас транспортна розв'язка. Як я казав, трамваєм, в принципі, можна доїхати в будь-який куточок цього міста. Ну, в принципі, якщо нічого не забув, то розказав усе про те, як ми шукали квартиру, про всі ціни. Якщо вам щось цікаво, то пишіть в коментарях. Все, що знаю, обов'язково підскажу. Ну, а також, якщо це відео було комусь корисне, то поставте лайкосик. Я думаю, скоро будуть наступні відео, бо нам ще роботу треба шукати. Так що до скорої зустрічі.